Йопі, добре. Дмитро Олександрович так іздівається. Наступне.
Про визнання таким, що втратило чинність рішення Славутської міської ради від 09.02.24 року номер 64 про надання дозволу Славутській міській громаді на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення в селі Голики.
Ставлю на голосування. Наступне.
Наступним проектом рішення пропонується надати дозвіл Славутській міській територіальній громаді в особі Славутської міської ради на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 1000 квадратних метрів по площі Шевченка в місті Славута. Це земельна ділянка під цією будівлею. Ми надавали дозвіл на проведення інвентаризації. Але в зв'язку тої земельної ділянки, що була в службі охорони. Але в зв'язку з тим, що за технічними можливостями не можна земельну ділянку проінвентаризувати так, щоб зробити під всією будівлею, сформувати земельну ділянку, то ми зараз надаємо ще на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення, а потім будемо їх об'єднувати.
Що нема питань, ставлю на голосування.
Ні, будівля Промінвестбанк, де було навпроти автовокзалу.
Ні. Це надо. Ви ж не проти. Рішення прийнято. Наступне. Махай, махай.
Наступний проект рішення про розгляд заяви Сідлецького Леоніда Вікторовича щодо надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок по вулиці Приміській. Пропонується надати дозвіл Сідлецькому Леоніду Вікторовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 300 квадратних метрів по вулиці Приміській міста Славута для цільовим призначенням для розміщення та експлуатації будівель споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства.
І на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 250 квадратних метрів в зв'язку з придбанням об'єкта нерухомого майна і проведенням планується реконструкція будівлі, добудова, зміну, благоустрій території. Так як земельні ділянки не можуть виступати самостійним об'єктом нерухомого майна, то пропонується надати дозвіл на виготовлення двох проєктів землеустрою з наступною передачею в оренду.
Які 252, да? Там є зауваження від архітектора, да? У нас
На вимогу архітектора є зауваження по цьому наступному проекту рішення.
питання.
Даного рішення не
Щось не.
Питання даного рішення не залежить від компетенції. Ні, це ви дивитеся Шевченка, ви дивитеся Седлецького. Не вважаю запропонований проект рішення відведення.
Ну, є зауваження від архітектора, що не вважаю, ну, прочитати не знаю. Хто там може? Написано.
Я вважаю запропонованим проектом рішення відведення земельних ділянок раціональними. Пропоную до формування земельної ділянки для подальшої передачі під СТО долучити територію поряд з в'їздом в будівлю СТО шириною не менше 8 метрів. Крім того, зазначене дасть можливість формувати земельну ділянку одним проектом.
Дивіться, звернулася людина, що територія, що ще збоку, де от показують, так само включити, ну, як прилегло, щоб відвести в користування і передати на умовах оренди. Але наступний проект рішення у нас сформований про надання дозволу міській громаді на формування в тому місці інвестиційно привабливої земельної ділянки, яка потім буде виставлятися на аукціон. В зв'язку з тим, що вже зверталося багато людей на цю територію, не вперше. Ми встановили межі цих прилеглих де земельних ділянок, вияснили, що там бетонне покриття не входить в цю територію. Пропонується сформувати, щоб відступити, щоб були можливості заїзду, виїзду там для там СТО, щоб могли заїжджати великогабаритна техніка. І сформувати земельну ділянкою меншими розмірами, але біля СТО, в наступної, з тої сторони, з правої, де Леон, залишити, передбачити заїзд, якщо, бо це ж на конкретних засадах, що може, ну, вибороти, будуть участвувати, щоб було раціонально і заїзди і до тої, і до тої будівлі. Тому Цей проект рішення, що Сідлецькому спереду і ззаді будівлі надати на виготовлення проєктів землеустрою щодо, так як не можуть бути там самостійно на аукціон 2, а збоку не додавати, а сформувати наступний проєкт інвестиційно привабливо і виставити на аукціон.
Тобто зауваження архітектора полягають в тому,
Інвестиційно приваблива яка площею?
Що?
щоб і цю додати без аукціону.
Ні, ну чого, якщо ми можемо продати і на
Оця площа інвестиційно приваблива, яка
Інвестиційно
тому
площа?
привабливо 300 до 300 квадратних метрів.
заробити, то я думаю.
Ну, ми писали до 400, але якщо врахувати заїзди і все, буде до 300. Вже точно можу сказати землевпорядник, коли будемо розробляти проєкт.
Колеги, я вважаю, що якби зауваження недоречне архітектора. От, все ж таки ми можемо дійсно її продати і мати на цьому якийсь зиск.
Або дати в оренду.
Так.
Ставте на голосування.
В чому він обґрунтовує, бо його немає, то хочу трошки надати інформацію. Бо він каже, якщо ми виставляємо оту окремо, що йде на аукціон, то каже, що земля відводиться нормально, а коли людина захоче щось там побудувати, то виникнуть питання, що йому треба буде відступити 15 метрів від одного СТО по державним будівельних нормах і 15 метрів від іншого СТО. І тоді ніби лишається дуже маленька ділянка для забудови. Але ми можемо, в принципі, виставити там за якимсь іншим там для там, паркування
Ми ж не під забудову можемо, звичайно.
Мапа, там ще щось, да.
автомобілів, продажу автомобілів, виставити вже певні умови.
Да. Ні, ну схоче хай хазяїн там викупляє його. Я ставлю на голосування.
Про розгляд заяви Проект рішення про розгляд заяви Сідлецького Леоніда Вікторовича надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою з відведення площею
Ці дві земельні ділянки.
На цих дві, так?
до 300 квадратних метрів спереду і площею до 250 квадратних метрів з подальшою передачею в користування на умовах оренди для Сідлецького Леоніда Вікторовича, так як це йому на право власності належить об'єкт нерухомого майна.
Все. Ставлю на голосування.
А наступний проект рішення надаємо дозвіл міській громаді.
Це наступне буде.
Добре.
Так. Голосуємо.
Ну, просто воно, да.
Пов'язане.
Да, точно таке саме він по-другому зробив.
Наступне.
А наступний проект рішення про надання дозволу Славутській міській громаді на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 4 квадратних метрів по вулиці Приміській за цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка в подальшому буде включена до переліку інвестиційно привабливих і виставлятися на аукціон.
Це Сідлецький.
Ну тут теж є якби аналогічно від Гідзюка Віктора, від архітектора, що він тип не вважає, якби.
Аналогічно.
Але я думаю, те, що ми обговорили, ставимо його на голосування і.
Щоб цю земельну ділянку додати без аукціону до цієї будівлі.
Да. Тобто віддати безкоштовно. Ну як ми можемо на цьому зараз. 17.
Ні. Попередній проект рішення дві земельні ділянки додаємо без аукціону, а цю виставляємо на аукціон.
Ну він чи хтось інший, хай купляє.
Ну, там не обов'язково, там зверталися ще.
Ну є бажаючі купити, то чого не це? Ну і все. Ставлю на голосування. Наступне.
Наступний проект рішення затвердження Калюжній Світлані Іванівні технічної документації під житловим будинком площею 381 квадратних метрів по вулиці Коцюбинського, 2А в місті Славуті.
Ставлю на голосування. Це що той вентилятор.
Наступний проект рішення затвердження Піддубняку Роману Дмитровичу технічної документації під гаражом площею 25 квадратних метрів ГТ «Ветеранів». Передача безоплатно у власність.
Ставлю на голосування.
Все. Все, порядок денний вичерпаний, закрию комісію.